Новобудова з керамблоку, гіпсова чи цементна піщана штукатурка, яку обрати? Ну, цементна вапняна штукатурка, піщана взагалі, а не. Взагалі немає сталої відповіді на таке питання. Тут є ряд нюансів, які формують результат, тобто вибір. Все залежить від кінцевого результату, від якості оздоблення, від рішень, які приміняються в оздобленні, від експлуатації споруди, будівлі, кімнати, від рівності стіни, від якості майстрів, від якихось елементів, які будете кріпити, чи там панелі, чи листи. Взагалі гіпсова штукатурка дозволяє в будь-якому випадку досягти того чи іншого результату. Якщо вже хочете на вірничок, то гіпсова під маячки. Вона дає можливість потім при, до фінішу з, з покраскою дійти швидше, легше і якісніше буде. Тому що цементна піщана вапняна штукатурка потребує операції і доведення до глянца ще не так просто.